Волонтерки з Брацлавського гастробатальйону готують чергову відправку українським захисникам. Працюють жінки утрьох. Тетяна Жук відповідає за замішування тіста.
Сказали, що я сама сильніша.
Тепер її всі бояться.
Да. Ну, це так, ми ж собі жартуємо, але в мене просто дуже є великий досвід готувати в великих порціях. Хоча не кухар, просто мама хлопців, які постійно хотіли їсти.
Нині чоловік і обоє синів Тетяни захищають Україну, тому, каже, знає, як захисників радують гостинці з дому. Замішує тісто за швидким рецептом, бо, розповідає, не треба чекати, аби воно підійшло.
Пиріжки вони не сохнуть. Декілька днів вони будуть свіженькими. Саме основне завжди для кожної господині, щоб знали, щоб вгадати з температурою, не перепарити дрожжі. Тобто має бути теплесенька водичка, так як купель для дитини.
Волонтерка каже, зараз замішує 8-9 кілограмів тіста.
Пиріжків до 150. Таких славних, гарних штук. Начинки різноманітні. Є солодкі, це яблука, вишня, сливочка, повідло. А ось більше так, то робимо м'ясні пиріжки з м'ясом, це булочки робимо з корицею, робимо з капустою, сосиска в тісті, це завжди йде на ура.
А ось яблучну начинку готує Світлана Третьякова.
Вона така протушена, вона не джемом, бо тому що це саме вкусне, вона не пливе.
Не пливе. Саме основне, да, не свіже яблуко, бо свіже яблуко може загазуватися, свіжий фрукт, він може підкиснути.
Каже, за півтора року діяльності використали 38 мішків борошна вагою 50 кілограмів.
Ми не працюємо маленькими партіями, у нас просто не виходить. В роботі, де ж енергія черпається? Ні, є таке слово «треба». Є таке слово «треба», і ми розуміємо, для кого це, навіщо це. І ми таким чином думаємо, що ми сприяємо наближенню перемоги нашої.
Наталя Лавринова сьогодні відповідає за приготування сала. Його проварює у лушпині цибулі 20 хвилин.
Остужуємо його і спеціями заморожуємо, і це в нас як НЗ. Тільки машина їде, вже в нас є що передати.
Жінки розповідають, допомагають продуктами місцеві жителі, підприємці та небайдужі, які бачать повідомлення у соцмережах.
Дякуємо, що відгукуються, що нема сторонніх. Самі пропонують. Ось, молоко нам привозять. У нас є така помічниця із село тут недалечко, Зяньківці, Оксана Миколаївська. Це вона має власну корову, ну і щотижня 20 літрів молока. Самі відігріваємо сир, сироватка, молочко використовується.
Тетяна Жук каже, дуже вразили сусідки, які щомісяця з пенсії дають волонтеркам по кілька сотень гривень, а то й вареники допомагали ліпити.
200 гривень – це в них як закон.
На цій кухні жінки випікають, смажать, консервують та маринують понад півсотні страв для українських захисників.
Буває так, що за один день Дві-три передачі, буває один, буває так, що як немає поки відправлення, значить є заготовка.
На вікні кухні подяки від підрозділів, яким жінки передавали гостинці. Тут же шеврон батальйону, вареник наколений на виделку.
Всі, хто там, то це ж наші дітки. І їм смачненько має бути.
Кожна відправка – це кілька коробок домашніх страв та випічки, у середньому 50 кілограмів.
Це як привіт. Привіт від мами, від подруги, від коханої, як обійми, як поцілунок, ну так як вдома, запах. Ми вже було таке, що як під'їжджають військові і грузять, перше, що вони говорять, це пахне домом. Саме основне відчувати, що тим, хто в тилу, не байдуже те, що робиться там, на лінії фронту.
Олена Карбівська, Андрій Нєстіров, Суспільне новини, Вінниччина.